Засіяла вже ясна зоря, і світу сповістила народження Христа. Співайте всі ангели, пастирі, грайте му, кланяйтеся цареві, дари зложіть йому. Співайте всі ангели, пастирі, грайте му, кланяйтеся цареві, дари зложіть йому. Весела ця новина збудила нас зі сну, і ми прийшли до шопи, віддаймо честь Христу. Співайте всі ангели, пастирі, грайте му, кланяйтеся цареві, дари зложіть йому.
Ану, янголята, мерщій сюди. Чи знаєте, де народився маленький Ісусик? Хто прийшов привітати народження Ісусика?
Чому тішилися всі люди, як ми тепер щороку святкуємо народження Ісусика? Як святкують у вашій родині святвечір?
От про це ми зараз і поговоримо.
Щоб вам стало зрозуміло, я розкажу вам маленьке оповіданнячко. Стояла при дорозі маленька стаєнка, такий вертеп для осликів і воликів. Усередині була дерев'яна скринька, жолоб на сіно для худібки, що там жила. І там народився маленький хлопчик Ісусик. Мама поклала його до цієї скриньки, бо він не мав ліжечка, і накрила його пеленками, а віл дихав на нього, щоб його зігріти. І тоді стало діяти щось дивне. Над вертепом зійшла велика зоря комета з довгим хвостом і світила так ясно, що люди йшли за нею. Вона провадила їх до вертепу, до Ісусика, і прийшли пастушки, що пасли вівці, і люди, і три царі зі сходу. Царі ці були дуже багаті, принесли Ісусикові багато дорогих подарунків, а з неба злетіли янголи і співали дуже гарні пісні. І всі люди тішилися народженню Ісусика і називали його царем.
І тепер кожного року на Різдво святкуємо день народження Ісусика. У святвечір прибираємо ялинки, співаємо колядки, йдемо до церкви і тішимося, що народився Ісус Христос, Син правдивого Бога. Ну що, янголятка, сподобалася вам різдвяна казка?
Так!
А чого будете навчати людей, як зійдете на землю?
Знайди коштовні перла і покажи любов їх цілому світу. Візьми промінь сонячного тепла і принеси його туди, де темна ніч.
Відкрий красу і вартість життя та розкажи про це тому, хто цього ще не пізнав.
Візьми собі усміх і дай тому, хто його не має.
Поважай кожну людину, мій побачити в ній Ісуса Христа. Будь чуйним до іншої людини, бо вона твій брат. Не говори про ближнього погане.
Говори з кожним мовою любові, не підвищуй голос.
Візьми із серця в руки відвагу, влий її в того, хто це може зламатися.
Візьми багато надії і живи під ясністю її світла.
Бачу, ви вже добре підготовлені до праці на землі.
Весела звістка по світу ходила, як Діва Марія сина породила. І бігають діти від хати до хати, дають людям звістку цю знати. І ми прийшли вам цю звістку дати, дозвольте колядувати.
На Рождество
Христа ангел прилетів, прилетів із неба, людям розповів. Радуйтеся нині по всій Україні народився малий Ісус. Радуйтеся нині по всій Україні народився малий Ісус. Ісусе рождений, просимо тя ми, неньку Україну ти нам збережи, збережи державу Україні славу, бо в неволі тяжко жить. Збережи державу Україні славу, бо в неволі тяжко Нова радість наступає, і зоря правди всім сіяє, мир, злагоду і любов всім народам сповіщає.
То славімо правду Божу у вертепі, у яскині, що сьогодні народився Ісусі дитині.
Весело співаймо, гордо колядуймо і традиції різдвяні любім та шануймо.
Бог предвічний буде з нами, славу ім'я, разом з лунками колядує вся сім'я.
Маленький Ісусик, спидний тримай, своїми руками у світ обіймай, і вашу родину, і вашу хатину, і всю Україну Христос рождає. Прийміть щирі привітання і з Різдвом Христовим сердечні побажання, щастя і любов. А як будемо жити в згоді, в рідній хаті, тоді, от тоді на нашому храмі, ясне сонечко Христос рождає.
І чуємо вас Різдво Христове, щастя вам квітло вінком малиновим. Щоб над вашим домом любов процвітала, а у вашім домі слава панувала.
Щоб Ісус із цього світу, слава, щастя, долю і много віку Христос ся рождає.
По всій Україні пісня гомонить, Христос народився, радіє весь світ, за наша Україна Його прославляє.
Слава Україні! Христос ся рождає!
Хай Господня ласка завжди з вами буде. Живіть в мирі і любові, щедрі будьте, щирі словом. З колядою вас вітаєм, долі світлої бажаєм.
Чую вас, пане господарю, як українка може, хай вам щастя світить, як сонечко Боже, хай вам буде рік щасливий, кожна в нім година, нехай в щасті процвітає ненька Україна.
Будьте здорові, веселі й багаті, хай радість і щастя цвітуть в вашій хаті. Ще зичимо оцю годину, щоб Бог беріг вашу родину, щоб всяке лихо вас минало, добро у домі гостювало, щоб скінчилася сваволя, пропала вікова неволя, і щоб з Христом посеред поля засяяла в країні воля.
А на тому, добрі люди, коляду кінчаєм, щастя й долю в вашім домі всім щиро бажаю, щоби Бог благословив вашу рідну стріху, щоб прожили на Вкраїні Богу на потіху.
А ми люди подорожні, Дороги збудили, та й до вашої хатини в гості загостили. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати. Хай Ісус, мале дитя, благословить усіх вас, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати.
Дякую.